Будь ласка.
Доброго дня, <clears throat> шановні журналісти, шановні українці, які нас дивляться і слухають. Сьогодні дійсно головна тема парламенту, та й, напевно, не тільки парламенту, а й всієї країни, це та абсолютно ганебна ситуація, неприпустима ситуація, яка склалася навколо такого, здавалося би, елементарного питання, як зняття недоторканності для того, щоб можна було конкретного депутата притягнути до відповідальності. І ви знаєте, тут є декілька аспектів цієї проблеми. Напевно, перш за все треба сказати про те, що ми про це говорили вже дуже давно, в парламенті відсутній досі голова регламентного комітету, профільного комітету парламенту, який займається цим питанням. Перший заступник голови комітету, представник Народного фронту пан Пинзеник, на сьогоднішній день так організував роботу, і ми бачимо, що навіть ті депутати, які там є, так організували роботу, що вони не спромоглися, наприклад, такого одіозного персонажа влади Януковича, як Сергія Клюєва, провести рішення через свій комітет, щоб можна було його позбавити недоторканності. І зараз вся країна фактично дивиться на парламент, і цей парламент з кожною хвилиною втрачає свою легітимність. І я тепер розумію, чому так не хотіли представника «Свободи» Левченка призначати на посаду голови регламентного комітету. Ну, напевно, тому що якби він був, то зараз би це питання вже би давно було розглянуте в парламенті і жодних проблем і пробуксовок би не було. Так само я хочу сказати, як і от мій колега Олег Осуховський, який спочатку очолював робочу групу по розслідуванню корупції в уряді, а потім його було усунуто. Напевно, з таких самих причин, з яких і Левченка не було призначено головою регламентного комітету. Але я хотів би сказати ще буквально одну річ, що взагалі якнайшвидше український парламент взагалі повинен покінчити з таким явищем, як взагалі недоторканність, як існування якоїсь касти людей, до яких не можна застосувати ті ж самі закони, як і до інших громадян. І ми повинні з цим атавізмом, з цим рудиментом минулого назавжди попрощатися, щоб взагалі ніколи не виникало такої проблеми, як зараз, і щоб одіозні люди не ховалися в парламенті від відповідальності. Зараз